Ящур – це надзвичайно заразна вірусна хвороба, що вражає парнокопитних тварин, велику рогату худобу, свиней, кіз та інших. Також хвороба становить ризик і для людей. Вірус поширюється повітряно-крапельним шляхом через слину, молоко, а також через інфіковані предмети, одяг, взуття та транспорт. Україна має статус країни, вільної від ящуру. Проте спалахи ящуру зафіксовані на території країн Є С та в інших країнах світу. Наслідками хвороби можуть бути значні економічні збитки для України, в тому числі втрати поголів'я сільськогосподарських тварин та заборона експорту української продукції, а також ризики для здоров'я людини і тварин. Тому, щоб не допустити проникнення вірусу в Україну, усім особам, які перетинають кордон, заборонено ввозити продукти тваринного походження, м'ясні і молочні, в тому числі у ручній поклажі та які призначені для особистого споживання. Заборонено також ввозити генетичний матеріал, сировину та продукти від сприйнятливих до вірусу тварин. Обмеження стосуються всіх вантажів та пасажирів, які прибувають з країн та територій, де зареєстровано спалахи захворювання на ящур. Після повернення з таких країн всім громадянам варто уникати контакту з сільськогосподарськими тваринами протягом щонайменше трьох діб. Держпродспоживслужба України щодня працює над тим, щоб не допустити проникнення вірусу ящуру на територію країни. Здійснюється постійний контроль та ветеринарно-санітарні заходи у пунктах пропуску, обов'язкова дезінфекція транспорту та взуття, встановлення дезбар'єрів, дезінфекційних килимків з дезінфікуючими засобами. Заборонені до ввезення продукти залишаються у спеціально встановлених у пунктах пропуску ємностях з дезінфікуючим розчином із подальшим знищенням. Пам'ятайте, заборона – це не перешкода, а турбота про біобезпеку України. Ваша обізнаність – це перший крок до захисту здоров'я тварин, людей і національної економіки. Детальніше на сайті Держпродспоживслужби за посиланням.